Привіт, любі друзі! Вітаю вас на каналі «Разом за знижками». Сьогодні ми з вами разом в магазині АТБ та подивимося, які ціни на овочі та фрукти пропонує нам магазин станом на 13 лютого. Мандарин Муркот можна придбати за 60 гривень. Банани цінника не бачу. Помело червоне 80. Світі перший гатунок 120 гривень. Памело перший гатунок 54 за кілограм. Авокадо елітне. Рід. Одна штука коштує 99,90. Акційна ціна на авокадо Хас Ready to Eat першого гатунку. Одна штука коштує 89,90. Ціни ой-ой-ой. Авокадо Ready to Eat дві штуки в упаковці першого гатунку 89,90. Грейпфрут 60 гривень за кілограм. Авокадо Хас, перший гатунок 25 гривень за 100 грам. Яблуко Red Prince, перший гатунок 39. Яблуко Голден першого гатунку 38, ось такий розмір. Яблуко Гала 34. Яблуко Фуджі в упаковці 37,95 за кілограм. Яблуко зелене 40. Яблуко українське фасоване 28,90 за кілограм. Салат листовий в горщику можна придбати за 54,50. Перець солодкий червоний. Ось дивіться, який. 187 гривень за кілограм. Кабачки 115. Корінь селери 50. Корінь імбірю 205 гривень за кілограм. Огірки тепличні 140 гривень за кілограм. Огірки перший гатунок 115.
Часник 155. Цибуля біла стерлінг 16. Цибуля червона Марс 36, залишки на ранок. Цибуля ріпчаста 10 гривень за кілограм. Морква першого гатунку 31,50. Морква мита 40. Морква мита перший гатунок, ну, поганенька, 30 гривень за кілограм. Картопля фасована перший гатунок, кілограм коштує 35,60. Картопля мита першого гатунку 38,60. Картопля добірна фасована 2 кг в упаковці, коштує 109,90. Капуста перший гатунок 44,90. Картопля рання 40 гривень за кілограм.
Щоб зробити ваш сніданок ще більш смачним та корисним. Залийте молоком, йогуртом чи кефіром.
Картопля перший гатунок 26,90.
Позитивну енергію на весь день.
Картопля другого гатунку коштує 18 гривень за кілограм. Буряк 20,50. Буряк другий гатунок 9,90, дрібненький.
За помірними цінами. Власна торгова марка «Своя лінія».
Капуста брокколі перший гатунок 175 гривень за кілограм. Цибуля ріпчаста фасована, 1 кілограм коштує 15,60. Капуста рання, перший гатунок 72,45. Капуста пекінська 80 гривень за кілограм. Редька дайкон 69. Редис перший гатунок 120, дрібненький. Та фасований перший гатунок пів кілограма в упаковці 62,90. Томати тепличні можна придбати за 90.
Томати коктейльні, знижена ціна 140 гривень. Томат червоний коктейльний, перший гатунок, пів кілограма в упаковці, коштує 89,90. Томати чері, перший гатунок, 250 грамів в упаковці, 59,90. Яблуко Red Chief 39. Яблуко Чемпіон, перший гатунок в упаковці 38. Яблуко Айдаред. Дивіться, які гарні. 38. Яблуко сортове, перший гатунок 34. Груша. Перший гатунок 35 гривень. 65, вибачте. Кокос 30,90 за штуку. Гранат 105 гривень. Вже такі підсохші трішки. Ківі у кошику. Упаковка коштує 94,90. Ківі перший гатунок 110 гривень за кілограм. Хурма піраміда 120 гривень за кілограм. Хурма персимона коштує 170 гривень за кілограм. Апельсин перший гатунок 55. Лимони 62 гривні. Мандарин перший гатунок 58. Мандарин Мандор 69. Ось такі. Мандарин Муркот 60. Яйця на цьому тижні коштують 4,50 за штуку. Перша категорія. Яйце куряче квочка. Фасована, перша категорія 58,70 за десяток. Яйце квочка домашнє, вища категорія 59,90.
Яйце від своєї лінії вища категорія 57,90. Ясен світ справжні велетні вища категорія 64,40. Полтавське вища категорія 58,90. Полтавське це яйце. Перша категорія коштує 57,90 за десяток. Дякую за перегляд. До наступної зустрічі в магазині АТБ.